Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про класичні тепленькі жіночі штанішки на флісі, які є в продажу в нашому магазині. Ось я в них зараз одягнута. Подивіться, будь ласка, ось така резиночка, ось потрійна. Раз, два, три. І шнурочок в них є. Ось такі карманчики, кишеньки. Донизу йде завужена штаночка. Їх одягають під кросівочки, під ботиночки. Ну, хто хоче, може одягнути під сапожки, але штанина має бути зверху. Ось такі штанішки. Вони коштують 550 гривень. 550 гривень коштують і дуже тепленькі. Ось знизу на ось такому флісику. Флісик щільненький, гарний, густенький. Маємо такі розміри. Ось це у мене на мені розмір 4-5XL. Тут так і пише 4XL, 5XL. Напівокружність стегон 58 см. У такому чорно-сірому кольорі. Ще маємо 5-6XL. Тут напівокружність стегон 60 см. У коричневому кольорі є у нас розмір 5-6XL, напівокружність грудей 60 см. У сіренькому кольорі є розмір 6-7XL, напівокружність стегон 62 см. От, і у коричневому кольорі у нас є розмір 6-7XL, 62 см напівокружність стегон. І ще одній, і все, це вже не ці штани. Коштують ці штанішки, я вже вам сказала, 550 гривень, і вони трошечки тягнуться. Ось дивіться, це тут де 62 см, ось що так може підтягнутися. Так що в кого, наприклад, напівокружність стегон 64 чи 65 см, можна їх брати, вони гарно на вас сядуть. Замовити такі штанішки ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Можете написати на Viber або на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Підписуйтесь на наш канал, кому сподобалось відео, ставте лайки. Підписатися можна, натиснувши кнопочку, там є така кнопочка «Підписатися», або в кінці відео вискакує така емблемка зелененька, написано «Парус». Натискаєте на нього і через ту емблемку теж можна підписатися на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!